Всім привіт! Недавно показував вам сулу свою. А зараз показую сулу десять кілометрів нижче по річці. І подивіться, яка вона прекрасна тут. Наша сула широка. Подивіться, ліс там, риба навіть є, скидається. Якби сьогодні було сонечко, ще б красивіша вона була б. Вода чиста тут. Яка звалена деревина. Красива. Вибралась на природу. Вихідний день у всіх. Да, свіжо, вітер. Осінь. Осінь. Сьогодні ми з Галинкою
Привіт всім. Дуже смачно, дуже хорошо.
віддихаємо.
Такий сюрприз удався Толі.
Угу. Чи не сюрприз?
Великолепно.
Це Галя вже до чаю добралася. А, а не кажеться вам, дорогі мої хороші, на що напоминає оця, іменно і цей епізод? А ну хто скаже? Жду від вас комент.